Соломійка, Соломійка. Народилися вони другого червня. З вагою Софійка мала вісімсот грам, Соломія вісімсот десять, вона тридцять чотири сантиметри, вона тридцять п'ять сантиметрів. Ніхто ніякі прогнози не могли давати, бо тому що вони були, ну, глибоко недоношені. У них була дисплазія легенів, у Соломії було дужче, ну, ну, дужче виражено. Потім ми штовхнулися, що у них були судоми, вони були дуже сильні судоми, нам був низький гемоглобін, нам переливали два рази одні та й другі кров переливали. Ну, потім вже то помаленьку, помаленьку почало, ну, так як піти на краще.
Мама передчасно народжених двійнят розповідає, як народилися її доньки. Наразі Світлана з дітьми перебуває в обласній дитячій лікарні, де вони проходять реабілітацію.
На даний момент вони себе дуже добре почувають. Граються, сміються, щось там хочуть розказувати. Ну, ми тепер, ну, на реабілітації, нам роблять масажики.
За словами завідувача відділення інтенсивної терапії новонароджених обласної дитячої лікарні Олексія Козьми, сорок відсотків дітей, які потрапляють в реанімацію, передчасно народжені.
У них незрілі всі системи та органи, вони не можуть тим, тримати температуру тіла, ось, вони не можуть дихати, вони багато чого не можуть. І все це їм треба забезпечити умовно штучно.
Передчасно народжених дітей виходжують у спеціальних боксах – кувезах.
Вона, по-перше, зберігає задану температуру тіла дитини, тобто тридцять шість і шість. Фіксується датчик, і вона весь час двадцять чотири на сім підтримує цю температуру. Друге – це рівень зволоження повітря довкола дитини. І третій – це захист від шуму.
Після реанімації новонароджених переводять у відділення постінтенсивного догляду. Зараз там перебувають двадцять дітей, сім з них, бо народилися передчасно. Вони можуть перебувати у відділенні від декількох днів до декількох місяців.
У нас лікуються новонароджені діти, в тому числі недоношені діти. Вони мають проблеми з диханням, з вигодовуванням, погано утримують тепло, вони не компенсують свої можливості життєво необхідне утримувати тепло, їсти, набирати вагу, рухатися. Це для цього потрібен час.
За словами Кузьменко, в області в середньому п'ять відсотків дітей народжується передчасно. Втім, медична допомога у ранньому періоді може запобігти можливим ускладненням. Лікарі також навчають батьків правильно доглядати та реагувати на потреби немовлят. Марія Мороз, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.